Всім привіт! І сьогодні я вам покажу нову Play to Earn гру під назвою VOXEL і покажу, як на ній можна заробляти. Ігра дуже перспективна, з'явилася вона буквально тиждень тому, тому я думаю, що саме час в неї залетіти, друзі. І так, дивіться, в чому заключається наша задача, що нам потрібно робити. Для початку нам потрібно ви пройдете обучення, після чого вам дадуть якусь таку фігурочку. Мені випала синя. І мені дуже сильно везе на цьому аккаунті, бо на другому аккаунті там майже нічого не падало. І так, друзі, нам даються блоки. Завдяки цим блокам ми збираємо такі фігурочки, які ми можемо в подальшому продати, але це чуть-чуть пізніше я вам розкажу. Де ми можемо брати ці блоки? Ми добуваємо або ось тут, раз в годину добуваємо стільки блоків, в зависимості, яка вам фігурочка впаде, або можемо, звичайно, нажати сюди і тут попроходити це все, що я і зробив. Пройшов буквально це все і отримав блоки додаткові, також зірочки. Дивіться, ось тут у нас показано, скільки у нас там блоків на яку суму, тони, також зірочки. В майбутньому проект говорить, що буде запускати саме цю криптовалюту, тому не знаю, зараз така на неї ціна, можливо, вона впаде в подальшому, але надіюся, що вона так і залишиться, або хоча б трошечки підніметься. Також ви можете запрошувати друзів, за це ви теж будете отримувати додатково блоки і зірочки. Давайте до суті, в принципі. Ви складаєте фігурку, після чого вам вона попадає будь-якого качества. Вона може попасти там епічна, може ще якась там, може звичайна камоночка попастися. От мені, наприклад, попалась ось така. Зараз я покажу вам, що ще мені попадалося. Я виставив вже його на ринок. Також ви можете продавати на ринку іншим ігрокам. От зараз вам покажу, що мені випадало. Мені випадало дуже прекрасні такі, ну як одна, дві навіть попалися таких непоганих, за яких я можу отримати от 0,5 тона, наприклад, і тут 0,2 тона. Тобто десь плюс-мінус за ці фігурочки я можу отримати 3 долара. Буквально вчора зареєструвався і вже можу заробити. Чекаю, поки вони продадуться іншим ігрокам. Ну і, в принципі, виведу собі на свій гаманець. Також рекомендую вам саме блоки збирати там, де менше блоків. Бо там, де багато, поки ви зберете, а можливо ще попаде вам якась там поганого качества. Тому я збирав в основному на цьому аккаунті ось стільки там 200 блоків, 300 блоків. Як ви прийдете в обучення, не обучення, як ви прийдете ось цю штучечку тут, підписуйтесь, потім можете відписатися. Буквально ви там, не знаю скільки, десь біля 1000 блоків будете мати і можете створити пару фігурок, які після чого можете продати. Також в сумці ви можете, наприклад, додати. Зараз я вам покажу, зніму з цього, зніму звідси, наприклад, давайте знімемо ось цю, знімемо звідси і покажу вам в сумці, що треба робити. Дивіться, тут нажимаємо почати фарм. Для того, щоб почати фармити, нам потрібно заплатити або 75 зірочок, або в тонах. В зависимості ще, звісно, від качества самої фігурки. Якщо воно, наприклад, дивіться, в мене, зараз ще раз вам покажу, якщо в мене це качество лучше, і добуває вона, звичайно, більше, вона буде коштувати 0,7 тона, щоб почати на ній фармити, але це ви самі розумієте, в годину 145 блоків це доволі так непогано.
І так, що ще? Також ви можете купити блоки, зараз вам покажу, ось тут ви можете їх купити, якщо ви хочете за тони. Що я не рекомендую, ми тут граємо без вкладень. Ігра дуже перспективна, рекомендую всім не скіпати. Ігрі тільки тиждень, тому думаю, що саме час в неї злітати і фармити свої блоки, в подальшому продавати фігурки іншим ігрокам і отримати тони, які ви можете вивести на свій гаманець. Тому всім дякую, хто подивився моє відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, також залітайте в мою ТГшечку. Там одразу я закидаю ссылочки на різні ігри, самі новесенькі. Тому там одразу ви можете їх і побачити. З вами був Анді, всім пока.